Так, всім привітики. Сподіваюся, що частина влогу взагалі попаде у влог, тому що вже другий день підряд я а, прокидаюсь з набряками на обличчі, поки що в мене ніяк не вийшло цього позбутися. Сьогодні мега сонячний понеділок, у мене сьогодні вихідний, а сьогодні має бути тепло, тому, звісно, куди я збираюсь? На вулицю. І зазвичай зранку, прокидаючись, я не снідаю, а одразу роблю тренування. Але сьогодні мій організм сказав мені у-у, але я хочу зібратися і зробити йогу на вулиці, а, так як вже потеплішало, я дуже чекала цього сезону, коли можна буде виходити на вуличку, тому що минулого літа ми з подружкою літом а, ходили часто на йогу, яка проводилась на вулиці. І взагалі в цілому я просто обожнюю рано прокидатися, обожнюю а, ось цю ранкову рутину і взагалі найпродуктивнішою частиною дня для мене і ранок, тому намагаюсь по максимуму все зробити саме ранок. Так, далі у мене сніданочок. Зранку прокинула, зварила сочевицю, яйця, також тут хумус, тунець, авокадо і квашена капуста. Насправді по максимуму зібрала те, що було у мене в холодильнику. Також посипала насінням, тут чіа, конопляне насіння, гарбузове і завжди додаю ложку меленого льняного насіння. Зазвичай сніданочок – головна частина дня, тому обов'язково снідайте корисно і поживно. Я не можу не любуватись цим сонечком просто. Далі п'ю вітамінки. У мене такі досить базові, це омега три і Д три. Також зазвичай п'ю магній, але буквально вчора випила останню. Запиваю просто водичкою, хоча бачила, що деякі приймають вітамінки прямо разом з їжею, тобто проковтують. Але, думаю, мені так не дуже комфортно, тому... Тут дуже пригрілася сонечку, але з макіяжем на сьогодні все, і буду вже йти одягатися. Я думаю, одягну ось цю кофточку спортивну і навіть без курточки, тому що на вулиці має бути тепло. Також хочу показати е, новий кремушек від Sisters Aroma. Це їхній новий запах, і він пахне е, корицею. Не знаю, наскільки у мене запах кориці асоціюється з весною, але дуже смачно, дуже апетитно. І взагалі кремушки у них топ, мені дуже подобається. Пахнути сьогодні буду Black Vanilla. Він мені такий солоденький, але при цьому трошечки важкий. І мені це дуже подобається. А звуки які! Краса.
Хочеться одразу розбутися і, мабуть, навіть зняти носочки. Ай-яй-яй. Ну, подивіться просто на цей вид. Я не знаю, наче я не в місті, а десь на дачі, вам не здається? Просто плюс вайб. Дуже круто. Взагалі, я так і не розповідала. По плану у мене зараз робити тренування. Потім хочу зайти за матчею, тут поруч є місце дуже класне. А потім мені взагалі треба купити продукти. Покажу, що зазвичай купую, трошечки, можливо, розкажу. І в Нівах, взагалі вперше в Братиславі, відкрилась Victoria's Secret, тому зайдемо подивимось. Не те, щоб я була фанаткою Victoria's Secret, у мене де є деякі штучки, і це для мене не щось супер нове, але просто цікаво подивитися, як це буде виглядати. Я покажу цю бутилочку, я її обожнюю. Я дуже кайфую від того, як вона виглядає. Я її купила в студії в Варшаві. Дуже класно, і плюс можна прицепити куди-небудь, я її цепляю на сумочку, але по фотках бачила, що її цепляють типу і на пояс. Ось, дуже лайк. Випадково зайшла в ейч енд ем, мені сподобалась їхня спортивна колекція. Так, перший лот — це ось така кофточка з такими рукавчиками. Е, схожа на мою ось цю, яка була на мені, але вона коротша і такого шоколадного кольору. Так, лот номер два. Такі велосипедочки мені дуже подобаються, мені здається, я їх візьму, вони в цілому ось там видно добре сіли.
Я купила. Тут є ці прикольні штучки з начинкою. Дуже мені хочеться їх спробувати. Ще тут є ось таке морозиво. Я якось куштувала його в Варшаві, а тепер можна тут знайти. Я дуже довго чекала, але боже, яка ж вона смачна просто. Я не знаю, чи я вже сказала, що це місце моє улюблене. До речі, сюди також можна прийти е, позайматися, але мені здається, тут набагато-набагато більше людей завжди. Зараз в цілому і не так багато. Але якщо пікнічок, то точно сюди. Я якась екскурсоводка прям. Ось, дуже круто. Я обожнюю це місце. Тут якісь дитячі збори, я не знаю, пікніки, клас. Дуже круто. І взагалі, ось буквально нещодавно тут цвіла магнолія, сьогодні тут вже зелене дерево, я не знаю, куди так швидко йде час. Я подумала, що хто я така, щоб не зайти і не купити тут матчу. Взагалі, у мене є з собою книжечка, це роман, але, боже, як гарно падає лучик сонечка. Але я почала читати, можливо, сторінок сорок я прочитала, мені поки що не дуже заходить. У мене просто якийсь приплив мотивації, натхнення, не знаю. Я дуже круто себе зараз почуваю і просто вставайте раніше, кушайте, займайтесь спортом, робіть свої улюблені речі і дихайте свіжим повітрям. Спостерігайте, ось так просто сидите і е, дивіться за дітками. Які шикарні, просто огромні, вони розміром з мою голову. Тут такий невеличкий риночок, різні свіжі продукти продаються. Такий обзор. <laughs> Тут різна зелень. У мене є ось такий, але він вже закінчується. Він у мене асоціюється з поїздкою в Барселону, тому що саме там я дуже часто ним користувалась. Мені ось ця подобається рожева. Вона хоча і типу не шовкова така, але дуже, дуже приємний матеріал до тіла, я думаю.
Ось ще також трошечки нової колекції в такому блакитному кольорі, але я дуже хочу показати сумочку. Ось ця сумочка, або ще в чорному кольорі. І ось тут знизу, типу, можна засунути сюди килимочок. Ціна, звісно, блін. <laughs> Але прикольно виглядає. Я вже вдома, зробила собі обід. Насправді дуже рідко прийом їжі це щось солодке у мене, але сьогодні мені захотілося так. Тут, звичайно, білий йогурт, але безлактозний. На жаль, мій організм не дуже добре реагує на звичайний, як і на молочку також. Потім малинка, кешю і сушені банани, також насіння чіа, і закінчила ще одне насіння. Насправді я не знаю, чи буду ще сьогодні щось знімати, тому що на іншу частину дня у мене в планах навчання, у мене дуже багато домашнього завдання з англійської, ще з однієї мови. І також сьогодні по плану пройти іспит, який мене чекає. Тому, можливо, прощаюсь, можливо, ні. Якщо подивились цей vlog, я дуже буду вдячна, якщо напишете свій відгук на нього, можливо, побажаннячка, або просто розкажете про свої враження після нього. І якщо все ж таки прощаюсь, то дуже дякую за перегляд. А мені смачного.